Кожного ранку ми працюємо зі списками, і один із списків, з яким ми працюємо, називається список Богу. І в цьому списку пишеться те, що найближчим часом ви хочете матеріалізувати в своєму світі, що для вас є необхідністю. Для чого це все? Головне суть. Ви самі для себе і для простору ви прописуєте насправді, що для вас зараз є актуальним, що ви хочете проявити. От дивіться, перед вами простір можливостей. І тут багато-багато-багато реальностей, де у вас трішечки є відмінності. Тут у вас є ця річ, тут її немає, тут у вас є ці відносини, тут їх немає. Тобто це лінії життя, які дуже схожі одна на іншу, але вже є якісь відмінності, і вони всі поряд, ці лінії життя. І коли ви пишете такий списочок Богу, то насправді ви кажете, що мені, будь ласка, підтягніть оцю лінію життя, де оця моя мрія вже є. Ви в ньому пишете ті пункти, які для вас актуальні ось тиждень, два найближчі. Якщо ви не перестаєте писати якісь пункти в цей список, значить вони для вас актуальні. Ви будете в шоці, але ці пункти відійдуть. І їх не стане в вашому просторі. Тільки почнете писати знову, вони знову з'являться. Якщо я пишу, що я отримую подарунки від своїх друзів, мені реально друзі дарять подарунки. Ну чому? Я сама дарую подарунки, і мені дарують подарунки. Тут кармічна така історія. Тобто я розумію, що потрібно посіяти зерно, щоб воно зійшло. Це не так, що я захотіла і жду така від простора, де б воно взялося. Я знаю, що я засіваю це зерно, і в мене є це посіяне зерно, щоб воно проявилося. Тут ще такий момент. Але поки я прописую, доки це актуально для мене. Тільки я перестаю прописувати, всесвіт такий, ага, значить, тебе, значить, зараз інші якісь цілі, і ти концентруєшся на чомусь іншому.